Доброго дня! Зараз я готую суміш для епоксидної підлоги. Буду ґрунтувати, змішую два компоненти і наношу за допомогою валіка. Замішую за допомогою дрелі. Перемішав, проводжу дегазацію епоксиду старою газетою. Ретельно проходжу периметр за допомогою валіка. Акуратно відриваю малярну ленту. Потім знову намотую її на бобіну для повторного використання, бо вона зараз дорога і кожен раз нову купляти не хочеться. Далі беру великий валік і наношу епоксид на всю поверхню, ретельно його розмазуючи. Розмазуємо його як, якомога більше, щоб його розхід був менше, а на зекономлені гроші поїдемо в Таїланд. В принципі, все. Це ґрунтовка зроблена. Залишилися залишки, але їх не викидаємо, бо це не екологічно і десь там в далекій Антарктиді плакатиме маленьке пінгвінятко, на яке ми з вами в цьому році витратили п'ятсот мільйонів гривень.